Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Слава Україні! Наші вояки впевнено йдуть до перемоги і потрішечки звільняють нашу неньку Україну від тієї нечисті. Це перше, що я хотіла сказати. Друге, тішуся, що недавно відбувся обмін і знову звільнили наших вояків із рашистського полону. І третє, не таке вже важливе, це мій канал. Мій канал, кількість підписників якого збільшується, і збільшується, і мене це дуже тішить, тому що, нагадую ще раз, те, що мій канал про орхідеї, це все прекрасно, але мій канал це є україномовний контент. Тобто, якщо вважати раніше, що мій канал було декілька підписників, які час від часу заходили просто випадково, то зараз до мене регулярно заходять люди, підписуються, які навіть вказують, що їм подобається українська мова, що їм подобається мелодійність голосу, що їм подобається, що їм подобається, що тішить, що з'явився україномовний контент, за що, за що я вам щиро вдячна. А сьогодні я хочу вам показати не те, що я поприносила більшість всі свої орхідеї додому, а хочу показати, хто у мене квітне. На даний момент хочу показати свій іонопсис, який у мене квітне вже третій тиждень, і який на протязі свого квітування вже два рази міняв свій відтінок. Першим ділом це є у нас ось Ionopsis utricularioides. Ось так, ця рослинка є зовсім-зовсім невеличка. От подивіться, порівняння з моєю рукою. Ця рослинка, наскільки я, я дуже багато інформації перечитала, передивилася, і заодно, скажімо так, зрозуміла одне, що кожна людина по догляду за цією рослиною повинна сама формувати свої умови, які їй зручні. Але дуже важко вирощувати цю орхідею в горщику. Найліпше її вирощувати з відкритою кореневою системою. І догляд, скажімо так, дуже схожий, як із, як із толумнією. Тобто вона є толумнія, як, так само і толумнія, бо тому що толумнії, які хочуть полив, вони хочуть гарно политися, бо люблять вологу, але вони і хочуть до вечора просохнути, тому що там дуже ніжна коренева система. Так само і тут. Ionopsis прекрасно себе почуває. Ось, подивіться, я отримала його в такій корзинці. В цій корзинці тут у нас, бачите, які корінці, такими корінцями я їх отримала, а ось ці, бачите, є корінці зелені, Вони є в фазі росту, і ці корінці виросли вже в мене. Отримала я іонопсис на початку літа, отримала його без квітоносів і повісила в себе на свою, на свій, і повісила на свій, на, на свою орхостінку на моєму газончику. Перепади температури були досить вагомі, бо хто знає, що, що ця, це літо у нас було таке дуже, досить таки нетипове. Були великі перепади між денною і нічною температурою. Вдень могло бути плюс тридцять п'ять, а вночі опускалось плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. І ця орхідея, як багато інших, до речі, що ми дуже думаємо, що переживаємо, що вони змерзнуть, замерзнуть, холодові опіки, вона прекрасно перенесла цю температуру. Мало того, вона ще й випустила два квітконоси. Що ж можу вам сказати? Що цією орхідейкою я задоволена. Квіточки зовсім невеликі, вони є до двох сантиметрів, є від одного і п'яти до двох сантиметрів величина. От бачите, от це ще тільки розпустилась, розквітла, і вона ще буде збільшуватися в розмірі, а є такі більшенькі. Вона вже декілька разів міняла свої відтінки. Коли вона розквітла, вона спочатку була, ну, про неї можна більше сказати, що вона церулія. Тобто не, не, не тепер, як тепер білий фон, скажімо так, білий, біла пелюстка, біла квіточка, і на ній в даний момент є рожеві прожилки із такою рожевим таким, я навіть не знаю, рожевий такий, от полосочка отут, бачите, ось так. А коли вона розквітла з самого початку, вона була блакитний фон і по ній рожеві прожилки. І коли я поставила поруч їх із от з морським бризом, вони були дві одинакові, тобто вони були дві блакитні. Бриз так і лишилася блакитною, правда, вона вже відквітає, але це не мішає їй дуже гарно пахнути. Ця вже стала, потім вона стала фіолетовою, такою блідо-фіолетовою, а зараз вона біла із рожевими прожилками. Тобто вона декілька разів міняє скажімо так, свій колір. З чим це пов'язано, я не знаю. Або вона і так, або вона така є, або це зв'язано з домашніми умовами, і з, і з кількістю світла. Я не знаю, не можу нічого на рахунок цього сказати. Бо тому що рекомендації йдуть по освітленню від п'ятнадцяти тисяч люкс до двадцяти п'яти тисяч люкс. У мене освітлення зовсім звичайне, примітивна лампа денного світла, просто жовта. І багатьом орхідеям це, ну, вистачає абсолютно. Плюс в мене тут є південне вікно, і в цьому південному вікні є, наскільки це можливо, є сонячне проміння цілий день. Ну, його, звісно, його немає, коли на вулиці пасмурно. Сьогодні гарна погода і все, і все дуже добре. Ось так. Ще хочу сказати, поливаю я оприскуванням, тобто ця от хостінка, поливаю я оприскуванням. В даний момент не, не хочу вам показувати. От, ну, от мій оприскувач в домашній, в домашніх умовах. В даний момент я оприскувати не буду, бо я обробила рослини від тріпси. Ще обробила від тріпси актарою. Але ще така штука, кожна рослина хоче добрива. В даний момент, коли в нас є такі тонесенькі корінці, то добриво дається одна друга, одна четверта від норми, яка вказана на, на, на рекомендаціях по вживанню, по, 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 по вживанню цього добрива. Бо тому що можна спалити кореневу систему, бо корінці насправді дуже-дуже тендітно ніжні. І рослина є дуже тендітно ніжна. Я скажу так, що якби тут було, а я сподіваюся, що я ще буду мати тут три-чотири квітоноса, це було б надзвичайне видовище. Видовище такої дуже гарної хмаринки. Ось так от. Може так буде. О, дивіться, як гарно вийшло. Сама того не сподіваючись. Дивіться, от ось так от світлина. І вам здається, що ця рослина є великі-великі квіти, а насправді вони два сантиметри. Ось така ілюзія створюється. Ось так. Отже, рада була вітати на своєму каналі. Заходіть до мене в гості, ставте вподобайку. Слава Україні!